Два дні запеклої боротьби під прискіпливим оком суддів з Італії, Англії, Нідерландів, Кіпру. Цими вихідними у Одесі змагалися танцюристи спортивно-бальних танців з усієї України. Іноземних фахівців запросили задля максимальної об'єктивності оцінювання. Хмельниччину на змаганнях гідно представив танцювальний колектив «Успіх», увійшовши до трійки найкращих в Україні. Рецептом перемоги ділиться керівник студії.
Ну, перше, у нас гарна назва «Успіх має успіх». Це наш викладач Кондрико Сергій Іванович ще давним-давно, я кажу, біля тридцяти років назад, назад колектив. А основний рецепт успіх – це один – праця. Більше рецептів нема. Багато працювати, багато старатися, викладуватись, намагатися максимум показати свої сили, максимум показати відчуття, максимум тренування, танцювальна, фізична підготовка, розтяжки.
Готували призерів керівники Юрій Горобець, Сергій Кондрико та Вікторія Горобець. Кажуть, при постановці танцю перш за все необхідно враховувати характер кожного з підопічних. Тоді й результат буде йти від серця. Максим та Ангеліна зайняли перше місце у категорії учасники до двадцяти одного року. Тренувались, не шкодуючи себе.
Місяць після Нового року ми одразу пішли в зал і пішли займатися.
Прямо з першого січня?
Так.
А скільки годин на день?
Щоденно по дві, три, більше годин навіть.
Як це на навчання не ніяк не?
Вдається поєднувати.
Пара уже так станцювала, що свою перемогу пояснює в один голос.
Ваш секрет успіху?
Наполегливість.
Наполегливість.
А ці молоді танцівники стали до пари усього за місяць до змагань і, не дивлячись на свій юний вік, вибороли призове місце, обійшовши навіть танцюристів з Києва, що традиційно вважаються одним із найсильніших конкурентів. Своє майбутнє обоє вихованців колективу «Успіх» не уявляють без танців.
Коли мене мама відвела на танці, для мене це було м, танці, що це таке танці? Ну коли мене це вже втягнуло, як би сказати, для мене це вже якби стало сенс життя. Тобто я вже хочу бути хореографом, я хочу вчити нове, якби, як то кажуть, нове покоління.
А початківцям та особливо їх батькам призери рекомендують запастись терпінням.
Ну, батькам це, по-перше, треба буде терпіння і завжди підтримувати, бо перші конкурси, коли маленькі дітки виходять, їм, звичайно, всім перше вручають, а далі тут вже будуть вилітати, тобто, ну, це деякий стрес, потрібно, щоб батьки підтримували. Ну, і щоб було бажання, головне, в дітей, хотіти танцювати.
Вихованці колективу «Успіх» здобули перші місця майже у всіх вікових категоріях, що дозволили хмельничанам увійти в трійку найкращих по Україні. Та відпочивати на лаврах танцівники не збираються. Вже у квітні їх чекають у Франції на міжнародному фестивалі танцювальних ансамблів, куди їх спеціально запросили організатори.